Швидке порівняння Magical Noni і tahitian noni оригінальний. З tahitian noni оригінальний ми працювали дуже багато років, знаємо про нього все. І чому ми перейшли на цю нову формулу? По-перше, тому що тут ферментоване пюре, є наукове дослідження, яке доводить, що при ферментації ноні він збільшує свої активні властивості, тобто він більш дієвий. Також оцей сік Magical Noni, він містить 90% пюре ноні. Що стосується tahitian noni оригінальний, то ми дивимося на етикетки: на 60 мл вміст ноні тут 17,8 грам, це 27%, тобто менше 30. Ну, якщо ми беремо тільки по кількості ноні, навіть цей один показник, то в tahitian noni оригінальний в три рази менше плодів ноні, чим в Magical Noni. Тому нам важливо ваші результати, і ми працюємо з цією новою формулою. Дуже нею задоволені.